І так, всім привіт! Показую, в якому стані зараз розсада, яку ми висаджували. Не все так райдужно і гарно, тому що ось, як бачите, прийшлось мені прибрати тут Азія, самий такий тендітний сорт. Тут, як коли йшов дощ, то повилітав навіть торф і, ну, полуниця просто лежала. Я її просто прибрала. Є краща, є не така, ще вона не прийнялась. В минулому році в мене сенсація була в плачевному стані, я її просто викинула, вона у мене згоріла, а в цьому році сенсація ще і непогана. Ось у мене сенсація. Що я з нею буду далі робити? Я її вже відкрила. Буде вже відкрита, тому що під плівкою вона починає гнити, якщо довго її держати під плівкою. Тож треба обов'язково дивитися на стан полуниці. Її треба просто відчувати. І зараз мені оприскувач в допомогу. Я її кілька разів на день бризкаю, коли жарко, щоб був більш-менш мокрий лист. Ось Сирія себе дуже гарно чувствує, дуже. Зараз подивимося, що тут з корінням. Навіть ось корінь уже повилазив. Тож, якщо розсада така кріпенька, ось такий уже корінь, як бачите, але це ще радуватися рано, тому що нас чекає ще засушливий дуже період. На слідуючому тижні там обіцяють більше 30, 33, 35, навіть 37 я бачила градусів температура. Тож цю Азію я приберу і посадю якусь іншу, тому що, ну, не буду ж я залишати ось таку полудохлу, так сказати. Ну, а остальна полуничка більш-менш почувається поки що нормально. Побачимо, що ще вийде. Звичайно, ще випади, я думаю, будуть, тому що невідомо, яка буде температура і яка погода. Це все добре, але коли дощ, то великі каплі стікають на касетку і роблять, ну, вибивають торф із касети.
Тож, а якщо зняти агроволокно, то буде пектися, я так думаю. Ну, можливо, слідуючу партію попробую без агроволокна, просто накину ще одну затіняйку. Попробую ще так. Якщо чесно говоря, оцей спосіб найкращий осінню. Осінню дуже гарно приймається розсада, тому що там вже немає такої сильної жари. Ну, а зараз влітку, звичайно, не дуже. Ну, ось так. Ось так почувається розсада. Ця розсада буде готова десь аж на кінець липня, тому що її треба ще виходити, її ще треба обробити, її ще треба підживити, щоб вона була гарна, коренева, щоб наросла. Ну, тут процес довший, ніж під кущами. Зараз ми ставимо вже під кущами касетку стакан, то там, звичайно, розсада виходить за 2 тижні. Але ж її треба кожного дня полити. Так що це теж нелегка, звичайно, праця. Ну, ось так. Підживляти ж її треба зараз через листик, тому що кореня там ще майже немає. Звичайно, якщо требується полив, то поливати вже можна із добривом, можна 18-ки давати. Коли ж вже буде коріннячко, то можна і кальцієві селітри дати, щоб наростали біленькі корішочки. Варіантів дуже багато. Можна також давати чистий лист. Так що кожен приміняється по-своєму. Треба пробувати. Я ж кожного року роблю по-різному. Та ж розсада, яка вирощується в холоді, більш прохолодний період, наприклад, осінню, то та взагалі з нею дуже легко працювати і майже ніяких підживлень не треба вже перед самою зимою. Робиться підживлення калієм для того, щоб вона гарно перезимувала. Ну, а по листику, звичайно, треба проходити якісь мікроелементи. Ну, я даю 18-ки із мікроелементами. Дуже гарне добриво і хорошо працює. Всім добра, миру, всього найкращого. І все буде Україна!